Доброго дня! Розглянемо тему "Вкладені цикли та розгалуження". Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ви вже розглядали алгоритми і проєкти з вкладеними розгалуженнями та вкладеними циклами. В алгоритмах і проєктах можна також використовувати розгалуження в циклах і цикли в розгалуженнях. Розгалуження може бути вкладеним у цикл. Це доцільно використовувати, якщо кілька разів потрібно виконати команду перевірки умови та виконувати різні команди залежно від результату її виконання. Розглянемо приклади алгоритмів з використанням розгалужень у циклах. На слайді наведено загальний вигляд блок-схеми фрагмента алгоритму, у якому повне розгалуження вкладено в цикл з лічильником. І показана реалізація задачі Scratch. Виконавець десять разів запитує число. Якщо уведене число більше п'яти, виконавець малює лінію довжиною тридцять кроків, інакше робить поворот на дев'яносто градусів. Також повне розгалуження може бути вкладено в цикл з передумовою. Загальну схему цього алгоритму ви бачите на слайді. А в Scratch реалізовано проєкт, в якому на сцені є жовта і зелена смуги. Виконавець рухається від лівої межі до правої і коли торкається жовтого або зеленого кольору, повідомляє про це. Також у розгалуження може бути вкладено цикли. Це доцільно використовувати, якщо, залежно від результату виконання команди перевірки умови, потрібно використовувати різні команди, серед яких є команди циклу. Цикл з умовою може бути вкладений у повне розгалуження. Загальну схему ви бачите на слайді. У наведеному прикладі виконавець відходить від правої межі сцени, якщо він її торкається, або малює квадрат зі стороною завдовжки А, якщо він межі не торкається. Також цикл з лічильником може бути вкладений у повне розгалуження, як показано на слайді. Загальну блок-схему ви можете бачити і бачити реалізацію цього алгоритму в Scratch. Реалізовано такий проєкт. Якщо уведене число чотири, виконавець малює квадрат, інакше рівносторонній трикутник.